Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять перше липня і у мене достиг персик ранній лісостеповий. Це самий перший достиг персик в моїй колекції. Ви знаєте всі, що в цьому році весна була дуже, дуже тяжка на такі кісточкові. Все поражалось персики курчавістю, моніліозом, абрикос моніліозом. І дуже треба було докласти зусиль, щоб зберегти врожай персика. Цей персик вроді не було багато, я не робив прорідження, бо щороку я робив на ньому прорідження. Вони плоди ховають. Зелені операції також не робив на ньому. Плоди його ховаються в листі. Дуже е, потужно він росте. Щеплений він на аличі. І чим подобається мені цей персик, що він практично не поражається курчавостю. Я маю ще багато сортів персиків, то ті з курчавістю я боровся. Отак все залито персиком. Десь буде на рівні прошлорічного. В тому році це деревце, йому вже більше, зараз я більше десяти років. Отак воно, воно сформовано чашею. Щороку йде інтенсивна обрізка. Тримаю його в рамках, щоб можна було досягнути і врожай зібрати, і обробити. Дає такі от потужні прирости, більше метра. Я ті роки робив зелені операції, трошки розріджував середину, але він почувається нормально. І на трошки би, якби зробив прорідження, були би плоди крупніші, а так зараз зважимо. От, практично по периметру крони, от скрізь така загрузка. Ще не йде масово, масове дозрівання. Дозріває тільки там, де на сонечку, починає тільки. Але це може й добре, що буде розтягнутий період споживання. Оце є білом'ясий персик.
От я отут із, із сонячної сторони я зірвав три плодика. От зараз ми їх попробуємо зважити. Зараз. Хвильку. От такі персички. Білом'ясий, даже можна сказати, така м'якоть жовто-зелена. Дуже соковитий, бо йдуть дощі. Від кісточки не відділяється. Коли вже дуже спілий-спілий, аж переспілі, то тоді від кісточки можна відділити. Зараз попробую зважити. Ну, так показує вага сто сорок три. Це ті плоди, де були на от сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять. От на периферійних отаких гілках, і де не було багато дуже плодів. Ті плоди, які отак не проріджені, вже мураха лазить, вже смакує персиком, то так як оцей плід, вже не хочу ті зривати, то сто десять. Ну, в середньому, я думаю, що вийде на сто грам. О, візьмемо на смак, попробуємо. Дуже соковитий. М-м, дуже має аромат гарний персика. Солодкий, кислинки немає. Колись я його хотів перещіплювати, щось він мені не подобався, то ще, певно, було молоде дерево і були дуже дрібні плоди. А це відколи я почав робити прорідження, плоди великі і щороку все більші і більші. Вже, ну, такі, бачите, це загрузка колосальна. Якби було прорідження, це я вщепив е, декілька сортів, то він ще пізніше достигає, він ще маленький, але щось його, йому тут основний, оця гілка скелетна, ну, щось йому тут не подобається, треба виводити окремим деревом.
Так що така ситуація. Живців є дуже багато. Тут можна пів України щепити персиком цим. Кому хто хоче безпроблемний сорт, щоб і ранній, і більш-менш з ранніх смачний. Оце Тернопіль, захід України. Є, звичайно, персики, які вже селекції там канадські, французькі. Може, є раніше достигають, але в моїй колекції він. Там я вщепив вже кондор. Побачимо, буде на слідуючий рік контрольне е, сигнальне плодоношення. Зараз однорічні саджанці непогано розвиваються. То буде е, кондор, вроді він ранній. Будемо тоді зрівнювати. Ну, зараз поки він мене по всіх параметрах влаштовує. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Всім миру і добра!